Добрий вечір, Савік. Ми дійсно знаходимося в селі Мало- Малополовецького Київського, Київської області. І м, ось я послухав ту дискусію, яка була зараз в студії. Мені здається, що ми живемо дещо в інших країнах, тому що те, що я почув тут, і те, що я чую в студії, це деякий абсурд. Ось ми зараз знаходимося на зернотоку, і позаду мене знаходиться біля ста сорока тонн зерна, яке не може продати вже ось е, власники цього зерна вже кілька місяців, тому що ціну, яку пропонують, вона не відповідає ринковим цінам, вона занижча, і цю ціну е, пропонує держава. Давайте звернемося до наших гостей. Представтеся, будь ласка.
Добрий вечір, студія. Директор сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Відродження». Я почула от розмову в студії і хочу трошечки дати своє заперечення. Ось вже закінчилися жнива ще на початку серпня місяця. І ми вже на протязі із серпня місяця всього продано зерна шістдесят тонн ячменя. Із-за того, що нас не влаштовують ціни на зерно. В цьому році ми пострадали із-за природні, із-за природних е, катаклізмів. Зима була дуже сувора, створилася льодяна корка, і е, майже вся озимина, озимий клин у нас е, ну, не, на сорок відсотків загинув. Так як в минулому році урожайність озимої пшениці становила п'ятдесят центнерів з гектара, середня врожайність, то в цьому році аж дев'ятнадцять і два. За одинадцять років е, мого керування такої врожайності в нашому господарстві не було. А затрати в цьому році е, ми понесли, тобто під цю озимину, що ми отримали в цьому році, ми понесли вдвічі більші в порівнянні із минулими роками. Тож порівняти ціну на хліб, на зерно, коли в минулому році у нас е, купляли із господарства ціну тисяча чотириста за продовольчу пшеницю платили, то в цьому році нам трейдери взагалі з нами не працюють.
Чому з вами не працює трейдер?
Е, ви знаєте, мені от особисто у мене складається така ситуація, що якась змова проти нас, проти товаровиробника. Е, трейдери чекають ціну, щоб взяти в нас дешевше зерно. Е, наскільки я володію інформацією, значить, е, держава пішла на зустріч трейдерам і е, зробила їм як форс-мажорні обставини. Вони розірвали контракти, які були укладені, і сьогодні вони купляють у нас зерно по мінімальних цінах. Е, зрозуміло, ті господарства, які можуть обійтися, в яких є тваринництво, е, можуть не продати, протримати, тому що в грудні місяці ціна на зерно підніметься, це ми вже знаємо із попередніх років. Тепер же трейдер купляє зерно за безцінь, він протримає це зерно до грудня місяця і на тоні він буде мати чотириста-п'ятсот гривень.
А чому ви не продаєте зерно агрофонду, тобто державі?
Є агрофонд, да. І ви знаєте, ми, товаровиробники, дуже б хотіли, щоб налагодилися прямі, така свідома, прозора робота із Аграрним фондом України.
Е, но, ви знаєте, знову ж таки, попередні роки, ось є колега біля мене, Горкусенко Олександр Васильович, він е, працював е, напряму із аграрним фондом, тому що я в аграрний фонд е, не здавала ще зерна. І е, трошки мене лякає, тому що вони обіцяють, якби ж зразу так взяли зерно і зразу проплатили кошти. Вони проплачують на протязі десяти днів. Ну ось колега розкаже, як він попав в заручники в аграрний фонд. І на сьогоднішній день е, як рішилося це питання. Тому е, потрібно якось це питання рішати. Ми понесли і сьогодні цю ціну, яку аграрний фонд виставляє за другий клас пшениці тисяча п'ятсот сорок гривень. Вибачте, та це ж собівартість у мене по господарству тони пшениці тисяча чотириста гривень. Ми ж е, на збитки. Ми ж працюємо на збитки, ми, ми розуміємо. І чому не можна зробити так, щоб е, держава йшла напряму, працювала із товаровиробником. Е, потрібно, да, створити е, стратегічний запас е, зерна в Україні. Ми тільки товаровиробники за це, щоб не було е, ніякої кризи, не було ніякого голоду, щоб ми е, забезпечено, забезпечимо зерном. Любі, ви ж бачите, що аграрії при любій владі працюють, незважаючи на холод, незважаючи на дощі, незважаючи на всі природні отакі е, катаклізми, ми працюємо в любі пори року.